Сьогодні активно ведеться підготовка до проведення наземної операції в Криму. Це абсолютно очевидно. Про це вголос говорять в головному управлінні розвідки. Це знову не таємниця, такі заяви лунають. І вчора знову ж таки були атаки по Криму. Поки що невідомо, що там знищено було. І питання блокади зараз Кримського мосту є дискусійним навіть в Україні і на Заході, на жаль. Але я думаю, що в цьому плані точно буде поставлена крапка, і це дуже серйозний буде тиск на Росію для того, щоб вони виходили на переговірну позицію не в тому сенсі, як вони прописали в своїх стамбульських угодах, а це буде дещо по-іншому. Тому що, ну, якщо говорити в сухому залишку, це буде якийсь умовний Мінськ-3, так я його називаю. Тому що, ну, по-іншому воно точно виглядати не буде. Хоча в офісі бояться цієї, ну, реально бояться цієї моделі, тому що я зараз бачу вже, як прихильники Порошенка експлуатують цю всю